Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. О 6 ранку помер генерал МВС Геннадій Геннадійович Москаль. Він прожив яскраве життя, пише екс-прокурор та військовий Юрій Луценко. Далі мовою оригіналу, профі оригінал українець. Я знав його з 2005-го, коли він сильно допоміг відновити роботу кримінального блоку і взагалі зрозуміти виклики системи. Саме він дав мені головну пораду. Зараз всім вам казатимуть, що такого розумного міністра ще не було. Вони всім це кажуть, гоніть цих паркетних генералів до баніної мами, беріть капітанів і майорів і тільки з карного розшуку. Сцена 1. Москаль, мол лейтенант карного розшуку в Гірському районі Чернівецької області. Для перевірки жовторотому дали висяка вже рік, як нерозкритому крадіжку кози. Через тиждень москаль набрав кості на м'ясокомбінаті, розклав їх у лісі з понятими, склав акт про невинно убієнну козу невстановленими вовками. Далеко піде, сказало начальство. І організувало другий виклик прийому відомої циганки, яка мала цех по варці дурі і довідку з психдиспансера. Правило прийому божевільних просте: мовчки, тоді за годину закінчуєш. Якщо вступиш у діалог, буде 3, 4, 5 годин. Циганка зайшла за шести дітлахами і криком ще з порогу рве. Старики шишчики засікли час. Через 15 хвилин циганка з криком вискочила з кабінету і більше, до речі, ніколи не появлялася. Старики зайшли в кабінет. Лейтенант Москаль сидів на столі і затято гавкав. Лом ломом вишибають, з кривою посмішкою сказав майбутній генерал бувалим операм. Сцена 2. Розсвіт кучмізму, розпал акцій протесту проти вбивства журналіста Гонгадзе. Міністр Кравченко категорично проти призначення на його місце москаля. В присутності Кучми навіть стріляв у бік Генгенича, бо неуправляємий москаля справляють в Крим. А там він набуває величезної слави у боротьбі з бандитизмом. Взривають на смерть його заступника. Москаль вперто ходить з готелю до главку пішки і без охорони. Біля дверей вибухає урна. Пуха вперто робить своє. ОЗУ СЛМ розгромлено. Лідер Воронков і бригадири у тюрмі. Сцена 3, 2005 рік. Моя перша колегія в якості міністра ВС. 98% керівників областей та районів знято з посаду. В залі нові начальники УВС та підрозділів центрального апарату. Я озвучив їм лекцію про нову постмайданну політику, повагу до людей, скасування проценту, розкриття тощо, стримані аплодисменти. Слово бере перший заступник міністра Москаля. Менти, ви знаєте, що саме прозоре в світі? Зі своєю подобічною усмішкою питає присутніх. Думаєте, скло? Хер вам, а не скло. Думаєте, кришталь? Хер вам? Ні. Думаєте, брильянти? Ні. Найпрозоріше в світі ви, менти. Я вас наскрізь бачу. Думаєте, похлопали і по кущах святкували? Хер вам. Взяли ручки і записали мій номер. І завтрашнього дня за 6:00 по алфавіту областей по 15 хвилин рапорт про події доби з готовими версіями причетних до тяжких і особливо тяжких. І якщо моя версія виявиться точнішою, вам піпець. Сцена четверта. 2006 рік. Ющенко призначив Москаля головою Луганської області. Мер Алчевська, звичайно, від ПР довів До розмороження міста. Москаль в помаранчевій курточці МЧС особливо лазить по теплотрасах там котельнях. Там вдячне населення скандує в оранжевих фашистів і вішає навпроти готельного вікна губернатора помаранчеву кришку унітаза. Москаль викликає НАЧГУС області і каже, щоб населення оцінило вашу роботу, треба зачистити місто від бомжів і попрошайок з Росії. Генерал браво щолкнув каблуками і довів патрульним план – 5 бомжів на зміну. Я в цей час, нічого про це не знаючи, читаю по ночам пошту трудящих один лист із Алчевська. Уважаемый ЮВ, раньше я вас считала оранжевым фашистом, который служит США, но все изменилось. Раньше мой муж приходил с комбината домой грязный, злой и пьяный, материл меня и часто бил. Однажды я заставила его пойти выкинуть мусор. Он как бы был в трениках и тапочках, матерясь, спустился во двор, но ведро упало в контейнер, он полез туда за ним, и тут полиция. И его спросили, кто он. Муж сказал: я здесь живу, а менты говорят, кто здесь живет, по бокам не лазит. Паспорт есть, нет, бомж, марш в машину. И вывезли моего мужа в голую поезд. Вернулся он через неделю, с тех пор он всегда умывается, переодевается после работы, помогает мне по хозяйству и никогда не грубит. Большое вам спасибо за работу милиции. Сцена п'ята, 2007 рік. Москаль, кандидат у депутати від Народної самооборони, на теледебатах Шуфрич ядовито нагадує, як ГГ готував візит Кучми. У Дніпропетровська зібрав усіх бомжів на баржу і сплавив їх по Дніпру. Москаль без хвилини роздумів: а що, Нестора, тільки тобі по всіх усюдах їздити, зла народі гроші. Бомжі що, не люди, вони теж хочуть Дніпром проплисти, батька Тараса в канаві побачити. Через тиждень москаль урочисто відкрив в Ужгороді пам'ятник коляски, з якої в дитинстві упав Нестор і забився головою. Сцена 6, 2016 рік. Москаль, глава військово-цивільної адміністрації Луганської області, постійно на лінії зіткнення, раз навіть завіз мене як радника Порошенка інспектувати життя селища в ЛНР. В день виборів до нього з девізом підходить група ватних жіночок і на всю площу кричать, що вони протестують, чому в бюлетенях немає путінської «Єдиної Росії». Г каже: неужели это действительно беспредел, наверное, провокации правого сектора, но ничего, дописывайте ручкой товарища Путина, и все будет уточнено. И всем своим подружкам позвоните. Ватниці з криками «Ура!» масово і радісно йдуть робити бюлетені недійсними. Сцена сьома, 2018 рік. Голова Закарпатської ОДА Москаль дзвонить мені у генпрокуратуру. Скажи Пороху, хай поверне мене на Донбас. Я не можу, тут немає живої роботи, нахер ніякого послати. Тільки, пане, доброго дня, перепрошую, пане. Він любив екстрема, вмів послати нах і відповісти ваті факом, але день і ніч працював для людей. Паливо, американський пологовий центр, підручники для шкіл, фортифікації, вода та хліб по прифронтових селах. За це його поважали і вороги.
Бачив особисто, як на окупованій території до нього збігалися люди і вірили кожному йому слову. Одного разу він з нашими дівчатами-депутатами, які привезли машину гуманітарки, потрапив під артобстріл, сховалися під стіну церкви. Коли обстріл припинився, з церкви вийшло 5 бойовиків ЛНР. Погляд очі в очі, пауза. Проходь, москаль, ми тебе знаємо. Ти хоч і Бандера, але правильний. За кадром ще десятки таких історій, ще сотні професійних досягнень генерала МВС, ім'я якого наводило страх на бандитів і корупціонерів Чернівців, Дніпропетровська, Криму, Закарпаття, Києва. Вічна вам пам'ять, Геннадій Геннадійовичу. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.